Момент, ви тоді говорили, знаєте, про ті тези, такі цікаві тези, знаєте, десять пунктів. Я би ще туди, звичайно, ну так попробую вклинити, знаєте, культура. Знаєте, Іван Павло, Бого, Іван Павло Другий, папа, він казав, що культура – це основний рушій е, людства, основний рушій людської цивілізації. А в нас хронічно наша влада культуру недооцінює. Ну, крім Порошенка і частково Ющенка, то це є проблема. І, знаєте, а культура – це зброя. І для нашої гуманітарної безпеки от нам треба культуру підняти на, на той рівень, якимось, якимось чином зацікавити наших владоможців, того ж Кличка, який взагалі просто він ігнорує, і йому просто нічого, ну, якби не, не, не потрібно на цій поштовій площі, ніякого хрещення йому нічого не потрібно. І оце прикро. А він себе позиціонує як демократичний, ну такий, знаєте, демократичний, скажімо, такий політик. Але він не повторює в цьому плані хід Порошенка. Він не розуміє так культуру, як Порошенко.